Вам покажу Майнкрафт. Тут так заховано, бачите, така ферма. Ось тут такий прохід до будиночка, але з одного боку зимні виглядає зимно-літній. І той стовп підтримує прапор такий український, я ж українець. Ось тут двері такі вхід. З двох боків різні, бо зима там, зимні і не зимні. Тут таке стільки скринь, тут багато чого я побудувала. Тут як типу такий механізм збудувала, забувся трохи, та нічого. Ось тут такий прохід назад. Ось тут двері. Так, сюди закриваємо двері і можна лягти поспати. Ага, в мене тут там є. У цій ній ще. Ось тут вже точно вихід на вулицю. Зараз, о, все, можу пройти. О, вверх. Ага, горить. Якось виглядає забагато снігу. Хм, я знаю. Я не буду так просто цей сніг чистити ось так, ось так. Ну і робити доріжку. У мене поки є час, є час. Ні, тільки трохи довгенько. Угу. Угу. Ой, щось не то пішло. Зараз, зараз, зараз. О, іде. Щоб не так просто, якщо зламається, все для нас стежку поставити. Хоп. Угу. О, о, це вже швидший спосіб. Сніжинки, сніжинки випадають. Хоп, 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 яка прикольна забава. Чистити сніг, так. О. Угу. Хоп, хоп, і хоп, і хоп, і хоп. Дуже швидко і прикольно. Так, тільки дивіться, дивіться, просто так стільки сніжинок. Та нехай погнали. Оп, оп, і оп, і оп, і оп. Отак, і так, і так, і нема снігу. І сюди ще заставлю так. Оп, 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 оп.
Угу. Тепер час будувати. Хоп! І взлетів. Буде міст, як типу земляний. Така стежка. Ну, а ви знали один факт, що якщо на стежинку, коли йде сніг, на стежинку, то цю снігу не западає. Падає, падає, проте його немає. Це гарно, ну, для мене, мені так подобається. Тоді я так зможу ж пошвидше ж будувати, ну, ходити без снігу там, щоб не завалило ж так, не завалиться так сильно. Тільки в одному місці тут допустився помилки. Ви побачите де. Але це не зараз, наперед кажу, щоб було трохи цікавіше. Я хочу як яму лишити. Та не треба. Буде негарно. Та нехай. Будую, будуємо, будуємо, хоп-хоп, і вже дивіться, яка світла доріжка. Неначе вона радіє. О, тут вже дорога така ціла. Так, поки нічого це не потрібно. Так, угу, так, зараз. Не то. Ось туди. А ви спитаєте, нащо мені відро лави? А щоб зробити за, щоб ніхто не пройшов там під цим, тим, що я побудував. А то можуть пройти і також халепа велика. О, розтікається добре, добре і добре і добре. Все. Поки що все проти. Оп, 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 сніг, goodbye, сніг, goodbye, сніг, goodbye, сніг, goodbye, снігу, сніг, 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 сніг. Хоп, хоп, хоп. Ось тут наче допустився помилки, не пригадую. А, тут так, помилки допустився, проте я відразу тут не побачив. А тут побачу скоро.
Супер, вам не знаєте, що тут вже чотири виходить, а там п'ять. Хм. Порахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Ха. Тут я помилки допустився. Ось помилка. Ось сюк, ось сюк. Ем, трохи не співпадає. О! Тут вже краще співпадає. Хоп і хоп. Добре. Добре, добре, добре. Ре. Так, так. І ще, якщо що, всі не забувайте підписуватись на мій канал і ставити лайки. Бо мені приємно, коли ви ставите лайки та підписуєтесь на канал. Я вже бачу, пригадую, що було вісім підписників, вже стало десять. Або вже більше, я не знаю. Так, і так, так, так. Ось тут таке місце, так, так. Розчищаю. Давай вже ти. Оп. Оп. Оп, оп. Бум, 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 бум. Дивіться, скільки вже сніжинок. Ой. Ой, час уже біжить. І мені час бігти вам показувати далі. І дивіться. Погода, я роблю дощ. І хоп, і сніг пішов, коли я включу дощ. Але це не йде доща. Так я на горі дізнався, пішов дощ. Так, але я не знімав, бо в мене там сталася велика халепа. Але тут йде дощ. Тільки до прапора важко дістатись. Він так гарно стоїть. Дивіться, бачите? Сніг іде, але нічого. Ой, і лави тут трохи замалувато. Не посюди, бо може, якщо мав впасти і пройти. Оп. Добренько. Ні, бачите? Не прой... працює. Не, не знаю, що так можна. Ось сюди, ось сюди, та й ось сюди. Так, і все почало текти, текти і текти. І ось сюди можна ще пододавати. Уї, уї, лава! Але дивіться, тут до шахти тут безпечно ходити, а там знизу ні. Як холодно.
<laughs> Скільки сніжинок тут можна назбирати. Добре. Без снігу пішли, дещо покажу вам. У мене тут як ліжка тут біля таких дверей. Ось тут ліжко, ось цю прохід. І тут повсюди є, як на прапор. І дивіться, скільки смолоскипи, такий прохід, наче я мер. Ось тут такі є предметики. І ще, ви знали дещо? Що я вже дізнався нове відкриття, тому що на блоки я поставив два, ну, поставив блок над оцим каменем, і вже все, і не йде дим. Це прикольно. Якщо що, можете таке теж зробити у себе, так нічого не буде. І тут так книжки, гарна квіточка посадив, щоб було красивіше. Але тут повсюди, як на прап... ці кольори прапора України. І навіть сам прапор є України. Бо я ж українець. Добренько. І всім до побачення! Всім гарного дня! До побачення!